Остання газета закінчується. Ой. М? М? Ой. А. О, новий журнал. Отже, почнемо з того, що мене звати Шпаклівко, і я люблю кросворди. Одного разу я натрапив на незвичайний журнал. Він був набагато товстіший за звичайні газети, з яскравою обкладинкою. Я дуже хочу її розгадати, бо тут написано, що той, хто розгадає її протягом певного періоду часу, може отримати цілий мільйон тисяч як приз. Якщо я виграю, я обов'язково поділюся призом з друзями, бо вони допомагають мені розгадати їх. А це Найфі, наш місцевий далекий задира. Найф, привіт. Чого треба? Не підкажеш назву альпіністського гачка? Чо? Це для кросворда. Так, ну, штурмовий. Зрозумів, записав, дякую. Піду ще запитаю Чармі та пляшкаря. Вони досить начитані. Здравствуйте. Ей, ей, не підкрадайся так раптово. Ми ж тут, зрештою, саморозвиваємося, я відвідую людей.
Чармі, ти чого? Він просто привітався.
Але так, привіт. Так, кілька запитань. Тож, як називається прилад для вимірювання сили? Звісно ж, динамометр. О, підходить. Ну, а як називається жанр образотворче мистецтво, головною якою темою є зображення природи? Це пейзаж. Воно туди підходить? Так, підходить. Дякую за допомогу. Нема за що. Ей, хлопці, чи можете ви допомогти з кросвордом? Звичайно ж, ми допоможемо. Як називається місце, де глядачі зупиняються перед початком вистави? Ой, я не знаю, чесно кажучи. Клеві, ти знаєш? Ні. Я пам'ятаю, це ж фоє. Правда ж, сочка? Ага. Так, назва водоростів для суші. Лайтболб, ну це твоя тема. Ця морська водорость називається норі. Картинку, я думаю, ти знаєш, що доповнює чоловічий костюм? Ну, краватка, здається. Це підходить, дякую за допомогу. Звертайся. Залишилося лише кілька питань. Для них краще піду до моїх найкращих друзів Курасан, Ребері, Капі та Нонсенсу. Привіт, хлопці! Подивіться, що я знайшов. Ого, дай ну подивитись. Мільйон тисяч! Якщо ми розгадаємо весь кросворд, ми отримаємо його як приз.
Друзі, йдіть сюди. Отже, послухайте, як називається рослина в формі стопки чашок? Це чашоподібний загарник. Записуй це. Так, а який матеріал використовується для виготовлення плетених кошиків? Я знаю, це дерево. Так, і останній. Яка найкраща літера українського алфавіта? Чого? Що це за питання таке? Зачекай. Чи є взагалі найгірші та найкраща літера в алфавіті? То що, ми ж тепер не виграємо мільйон тисяч? Хлопці, я не хочу вас перебивати, але ми ж скоро там обідаємо. Ходімо їсти. Отже, де воно? Чого ви нас покликали? Де їжа? Так, вже біжу, вже біжу, зараз, зараз. Якого носа ти така криворука? Хто тебе навчив дивитися під ноги? Ей, ти, зав'яжи свій рот, замкни. Це ти зі мною розмовляєш? Зав'яжи себе! Ти виглядаєш як артефакт Деворзита із своїми ритмами та подряпинами. Іди сюди. Як же мені відповісти на це питання? Ну, здається, у мене є відповідь на це питання. Найкраща літера алфавіту – це... Що це? Не смій до мене торкатися! <clears throat> Здравствуйте, нижчі предмети. Мене звати Караці, я найкраща літера алфавіту. Я не можу написати відповідь. Оу, яка досада. Схоже, випробування на 1 мільйон тисяч вона, схоже, завершилось.
То що, ми не отримаємо мільйон тисяч? На жаль, ні. А я так хотів порадувати своїх друзів. Ти ще можеш це зробити? Що? Але як? Приєднуйтесь до моєї загальної гри, виконайте серію завдань нескладних, і ви отримаєте мільйон тисяч. О, ура! І так, не тільки Шпаклівко може виграти мільйон тисяч, відтепер кожен з вас є учасником. Круть! Ну, мільйон тисяч — це не так вже й погано. Мільйон тисяч! Нехай почнеться випробування на мільйон тисяч. Найфі, Лайтболб, Картин, Клеві, Пляшкар, Чармі, Харджері, Сока, Шпаклівко, Рабері, Курасан, Чашечка, Нонсенсу. У серіалі В.Н.М.Т. Тож, дозвольте мені вас порахувати. Так, перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, 10-й, 11-й, 12-й. Ей, малиновка, язика проковтнув. 13-й! А тепер слухайте, вашим першим випробуванням буде дістатися з пункту А до пункту Б на літаках. Тобто з цієї галявини потрібно пролетіти через долину вітрів, потім через неспокій хребет, а потім зачекатиму тебе з фінішньою лінією. Вам буде надано 6 літаків по 2 об'єкти для кожного. За винятком Нонсенсу. Їй не потрібен літак, я це й точно знаю. Визначте свою пару самі. Раз, два, три, почали! Тож, пляшкарю, йди до мене швидко. Я й біжу, я біжу. Отже, Капі та Рубі пішли до Шпаклівка, а ти йди до мене.
Ага, з радістю.
Нонсенсу, якщо вже не то пішло, але поруч, у мене до тебе буде кілька прохань. Хе-хе.
Найфічка, ходимо зі мною.
Ей, Нафі, ти чого такий сумний? У нас тут конкурси цікаві почалися. Ну, знаєш, не подобається мені цей Кратці. Коли я дивлюся на це, мені здається, наче згадав щось погане. Нема про що хвилюватися, ти скоро звикнеш, а тепер ходімо. Ну, у мене є досвід водіння, тож думаю, що літак не складе труднощів. То де ж гальма? О, чесно кажучи, я не дуже багато про це знаю, там якісь гудзики якісь. Ой, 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 ой. Вони вже перемістилися! Приходьте швидше! Але ж яка кнопка? Ось так, давайте. Натискай! Чи ще не розумію. Я натиснув всі кнопки, а відповіді все ще немає. Слухай, може, у нас якась поломка?
Та у нас мотора нема. Ой, здається, вже всі почали. Ох, добре, що хоч злетіти вдалося. О, Карі, спробуй зазирнути в бардачок. А що, якщо там є інструкція? О, справді є. Ге. Інструкція корисна, дякую, Люба. Це звучить якось дивно. Ні-ні, я мав на увазі, що якщо би ти була б в магазині автосервізу, то ти би була б дорога. Дуже.
А, ну тоді гаразд.
Так, то що, обганятимемо? Хе-хе. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, що таке? Так, нонсенс. Ви можете зіштовхнути чарджері та соку з їхнього літака?
Гаразд.
Ей, що ти робиш? Як же вони ж постраждають? В такому разі зроби так, щоб вони впали на кущі. Добре?
Гаразд.
А, сока. Як плавно ми спокійно ми летимо. Я впевнена, що нічого не зможе зіпсувати нашу повітряну подорож. А, що ти робиш?
Курасан сказав мені.
Не смій, а. Ну що, з ними все нормально?
Ну, відносно.
Вітаємо глядачів В.Н.М.Т. Велике усне оголошення. Зараз я розповім вам про допоміжних персонажів. Отже, сабредіти – це ваші персонажі, пов'язані з темою шоу об'єктів. Тобто це можуть бути як об'єкти, так і символи. У перервах між епізодами В.Н.М.Т ми проводимо конкурси переможців, які можуть представити шоу. Ви можете безкоштовно надіслати свого другорядного персонажа, якщо він серед буде переможців, він з'явиться всередині або в титрах наступного епізоду В.Н.М.Т. Ім'я автора, звісно ж. Правда ж, це все картонні коробки, які ми бачимо тільки ми з тобою. Але яка різниця? Це все, що вам потрібно знати про другорядних персонажів. Побачимося на фініші!
Схоже, гроза збирається. Але нічого, ми вже близько до фініша. Ого, а де решта літаків? Шлях можна вважати розчиненим. Полетіли на розгін. А ми вас обігнали. О, боже мій! О, Клеві, дивись, ось фінішна пряма. І Краці махає нам. Більше нікого не залишилося. Виходить, що ми з тобою перемогли разом? О, Пікчер виграв! І на цьому перше випробування закінчено. Однак ніхто не переорієнтує на пивиття, натомість проголосуйте в Google Docs за посиланням в описі, щоб отримати подарунок, який буде вручено Picture у наступному епізоді. Це може бути або печиво, або аркуш із словами похвали, або апельсин. Голосування завершується через день. Побачимося! Анімація Зак, White Matter, Sideman, Спайнер, сценарій, фони, аніматика, аудіомонтаж, Зак, автори озвучування, Дружін, Краці, Паті, Клеві, Курасан, Чармі, Пікчер, Майфлері, Лайтболт, Капі, Ноценсу, Тінбені, Рабері, Лоломакс, Кнайф, Ігелд Ботл, англійські субтитри, White Matter. Може, достатньо цього?